Рік тому Міжнародний олімпійський комітет проголосував за визнання 6 міжнародних спортивних федерацій. Рішення було прийнято одноголосно на 138-й сесії організації, яка проходила напередодні Олімпійських ігор у Токіо. У перелік спортивних дисциплін, що офіційно визнав МОК, потрапила і боротьба самбо. Передувала цьому велика робота та надбання спортивного осередку. Офіційна дата народження боротьби самбо – листопад 1938 року, та лише через 70 років самбісти заявили про намір увійти до програми Олімпіад. А вже з потраплянням до олімпійської сім'ї стало відомо, що самбо може увійти до програми ігор 2028 у Лос-Анджелесі. Мають своїх чемпіонів у самбо і криворізькі міські осередки. Один з таких працює у Тернівському районі на базі дитячо-юнацької спортивної школи №7. Сьогодні про силу та красу цього виду спорту, а також про олімпійські мрії говоримо із гостею програми «Спортивна середа». Це майстер спорту України з боротьби самбо Валерія Захаревич. Лєра, я дякую, що ти завітала до нашої студії.
Дякую вам.
Скажи, будь ласка, як починається ранок майстра спорту України самбо Валерії Захаревич? З чого він починається?
Він починається з гарного сніданку, а далі йде зарядка, навчання і тренування.
Це вже вироблена така процедура.
Так.
Так було і до того, як ти отримала спортивний.
І до, і після, <laughs> і на даний час.
Гарний сніданок – це, мабуть, успішний показник в тому плані, що далі вже у тебе іде тренування, і ти маєш мати якісь.
Багато енергії. І це запорука гарного дня, як то кажуть.
До речі, щодо сніданку, спортивне харчування – це те, що потрібно спортсмену, це кожному спортсмену.
Це як добавка йде. Особисто я його не вживаю, чесно кажу.
Угу.
Це я вживаю те, що дає природа.
Угу.
Молочні продукти.
І те, що хочеш, мабуть, сама.
Так, солоденьке, звичайно, хочеться ж.
Да? А, тобто не обмежуєш себе особливо, так?
Обмежую тільки, якщо йде велика підготовка серйозна до змагань, от тоді вже контролюєш все, підраховуєш і зменшуєш порції.
Угу. От ти знаєш, більшість криворізьких батьків, які от намагаються влаштувати своїх дітей до якихось позашкільних видів діяльності, ну, не одразу обирають для себе єдиноборство. Мабуть, спочатку це думають про якісь співи, танці, хореографію, ще щось. А от як до тебе прийшло це захоплення, чому саме єдиноборство? Чи були якісь практики інші?
Ні, одразу чомусь їм саме в дитинстві захотілося піти на боротьбу. У нас була дівчинка, яка цим займалася, і мені так подобалось, бо це гарно так, і ти відчуваєш себе сильнішим.
І так як була дуже активною дитиною, для мене це в саме раз було.
А от знаєш, багато критиків кажуть, що єдиноборство – це не жіноча справа. Ти можеш це спростувати якось або апелювати до них?
Це гендерно неправильно сказано. Тому що дівчата, жінки мають право на все, і так само, як і чоловіки. Я не можу сказати, що боротьба – це не жіноча справа. По-перше, це самозахист у будь-якій ситуації. А по-друге, жіноча боротьба навіть трохи яскравіша, ніж і чоловіча.
Угу. А у чому вона вирізняється від чоловічої?
А жіноча боротьба, вона більш, скажімо, агресивніша трошки йде. Якщо дівчата борються, то там і волосся летить, і нігті, і синці, там жорстоко йде. <laughs> Ми ставимо ціль і досягаємо через усі путі, які такі є.
Багато дівчат у Кривому Розі займаються самбо.
Не дуже.
От, тобто цей вид спорту серед жінок треба популяризувати більше, так?
Ну, в інших містах та країнах він добре розвивається серед дівчат, жінок, але в нас просто, вважаю, не дуже цікаво комусь. Це треба мати якусь певну мету, ціль у своєму житті і розуміти, що ти робиш.
Багато дівчат розпочинають і кидають цей вид спорту.
Так, дуже багато. Їх дівчат і хлопців, іде великий наплив взагалі спортсменів, і постійно змінюються нові обличчя. І ті, хто вже залишаються, це одиниці тільки.
Що впливає на те, щоб людина залишилася у цьому виді спорту?
Ну, по-перше, це її зацікавленість. Друге, це те, як тренер ставить тренування, як він себе поводить. І взагалі це залежить особливо від людини. Ну і колектив також повинен бути такий дружній і згуртовано все.
Ти задоволена тим, що прийшла саме в ДЮСШ номер 7, от до тренера Сергія Дмитровича Шпильова, здається?
Так, дуже. Тому що від самого змалку він мене тренує і до сьогоднішнього дня. Багато вкладає також своїх сил, нервів, терпіння, <laughs> як і батьки, і тренер, всі разом.
Виконуєш настанови тренера чи дуже часто доводиться приймати особисті рішення, особливо що стосується на килимі під час змагань і таке інше?
Ну, звичайно, я завжди слухаю, що він мені каже, і намагаюся виконувати саме це. Але бувають такі ситуації непередбачувані, що виходиться самому приймати рішення, і боротьба – це ж не за тебе хтось бореться, а ти сам на килимі і бачиш, як ситуація. Але, звичайно, ти намагаєшся слухати тренера, і якщо ви вже відпрацьовували це, і напрацювання йшло, то ти повинен це виконувати.
Ну, зважаючи на кількість років у цьому виді спорту, я так розумію, що ти довіряєш собі прийняттю своїх самостійних особистих рішень.
Так. Так.
От як загалом Кривий Ріг виглядає от на фоні інших міст в Україні з точки зору популяризації боротьби самбо і, можливо, та навіть неможливо, а точно виступів криворізьких спортсменів на змаганнях того чи іншого рівня?
Ну, я скажу, не гірше інших міст, тому що в нас також є дуже добрі спортсмени, але дуже важко пробитись, скажімо так, бо велика йде конкуренція в категоріях, і коли спортсмен програє, в нього може зникати мотивація, він просто не хоче потім не боротися, не тренуватися. Але якщо ти хочеш чогось, ти повинен далі працювати і йти.
А чи є якісь вагові категорії, в яких простіше досягти успіху, а у якихось складніше?
Ну, зараз нема таких. У всіх категоріях є певна конкуренція, де загалом складно.
Спортсмен, який виступає, приміром, у категорії 50 кілограмів, ну я так умовно просто взяв, він має дотримуватися все ж таки цієї вагової категорії, цієї ваги, не перебільшувати, не зменшувати, да?
Так. У категорію, наприклад, от у нас є у дівчат 72 кг категорія, ти в ній можеш боротися від 65-100 вагою до 72, не більше. От попередньої категорії до наступної.
Якщо буде більше, все те.
Ідеш у наступну категорію, або тобі треба зменшити вагу, аби боротися в цій категорії.
Лєра, що стосується спортивних звань, в принципі, якщо так по сходинках, да, от будемо говорити, по сходинках, ну, спочатку спортсмен-розрядник, далі
Кандидат в майстри спорту.
вже кандидат у майстри спорту України.
Так, після розрядів іде.
В якому віці ти отримала кандидата у майстри спорту?
Напевно, років 14-13. Це була моя друга Україна. Я пам'ятаю дуже добре, це був Очаків. Я стала третьою. Дуже складна боротьба була. І дощ йшов, і сонце світило.
Це закономірно, в принципі, от у 13-14 років отримувати статус і звання кандидата в майстри спорту? Чи це певний рекорд, певна сенсація у такому виді спорту?
Ну, я не знаю, чесно, бо багато хто отримував, ну, ставали там чемпіонами, призерами. Але зараз дуже складно, я дивлюсь, спортсменам досягти в цьому віці звання кандидат.
А в якому віці загалом от можна отримати кандидата в найменшому віці?
Дуже складне питання.
Загалом отримують кандидатство в майстри спорту, коли по кадетам виступаєш, це, якщо я не помиляюсь, до 16 років. І якщо ти увійшов у призери, це друге, третє і навіть перше місце, то отримуєш кандидата в майстри спорту.
А майстра спорту коли ти отримала?
Майстра спорту я отримала у тому році, в червні місяці. Це дуже складно було, тому що я багато разів його виповнювала. І на міжнародних, і на всеукраїнських, і на чемпіонатах, але все щось не вистачало. І один прекрасний момент я його отримала.
Угу.
Я була дуже щаслива, тому що я довго йшла до цього.
Це було бажання, яке просто ти носила з собою кожного дня на кожне тренування, так?
Так, <laughs> на кожне тренування, на змагання всюди.
Велика і неймовірна робота, мабуть, так була виконана.
Так. Ну, тепер йдемо далі до майстра міжнародного класу.
Угу. Складний 2022 обмежив багатьох криворізьких спортсменів у можливості підвищувати свій клас і рівень майстерності на змаганнях різного рівня. Натомість шансом, що випав на долю Валерії Захаревич, вихованка ДЮСШ номер 7 скористалася на всі 100%. У травні на міжнародному турнірі в Румунії Валерія стала другою і вже за 4 місяці вирушила до Туреччини, де виборола срібло Кубку світу Федерації університетського спорту зі спортивних єдиноборств. Прошу переглянути коротку добірку з цих двох міжнародних змагань у наступному відео.
Ну, після такого відео хочеться вітати. Я вітаю тебе з тим, що сталося у цьому році.
Дякую велике.
І оскільки все ж таки рік непростий, от прокоментуй, будь ласка, як сама вважаєш, наскільки він для тебе склався, ну, успіх, про успіх кажуть твої результати, а наскільки він для тебе видався простим, непростим, от як ти підходила до кожного із змагань, про які тільки що йшла мова у цьому відео?
Для всіх нас це дуже складний рік, і я дуже вдячна Богу і всім за таку можливість виступати на цих міжнародних змаганнях, тому що більшість спортсменів не мають такої навіть можливості. Кожне тренування – це певна радість, тому що ти розумієш, що сьогодні я можу тренуватись. Тому що коли, наприклад, сирени і всі ці моменти, страшно, дійсно, тому що не знаю, що може бути. Якщо так, то тренуєшся навіть вдома. І якщо ти хочеш, ти будеш тренуватися усі моменти. На вулицях також є турніки, резина. Є можливість, є тренування, скажімо так.
У тебе є напарниця на тренуваннях, чи ти просто приходиш на тренування, аби просто тренер прийшов?
Ні, звичайно, в нас є люди, з якими я тренуюсь, їх, звичайно, небагато, не всі ходять, але викручуємось якось. Якщо я тренер, то і з ними боремося, відпрацьовуємо, він мені шліфує техніку, допомагає, вказує на помилки.
Ну і давай тепер торкнемося саме міжнародних цих змагань. Травневі змагання, що це був за міжнародний турнір, де він проходив, я вже сказав, але який його був статус, яка конкуренція у тебе була, тобто як готувалася до них?
Це був міжнародний турнір «Дружба». Найперші змагання в цьому році були. Дуже було складно. Як морально, так і фізично, тому що мало хто тренувався в той час. І всі виходили з тим арсеналом і тренували, що були ще до війни. Нормально була конкуренція. Я не можу сказати, що були слабкі, але було добре. Багато також було людей з різних країн, там Румунія, Молдова, Франція, також представник Камеруну був та інші країни. І хоч трохи поборолися, вийшли на килим, вже відчули ці емоції, цю атмосферу, і воно все згадалося автоматично.
Так, а інші змагання проходили у Туреччині.
Так.
Які з них були більш статусні?
Ті, які в Туреччині. Це був Кубок світу серед студентів.
Про Туреччину.
Це дуже високий статус змагань, дуже серйозні. Було багато видів спорту різних, такі як бокс, тайський бокс, карате, ушу.
І було цікаво подивитись на виступи інших також. І, звичайно, головна мета була успішно виступити на цих змаганнях по своєму виду спорту.
На цих змаганнях не дзюдо, не сумо, не тільки самбо, да, входило до спортивних єдиноборств.
Самбо, так.
А загалом ти опановувала якісь свої навички, отримувала навички у дзюдо, сумо?
Так, я виступала і по дзюдо, і по сумо, і навіть зараз виступаю, якщо є можливість і не співпадають змагання. Я по сумо майстер спорту, а з дзюдо я кандидат. Тому так, я маю ці навички дуже добрі.
Так у тебе виходить три корочки, будемо так казати.
Так.
Так.
Два майстри спорту і один кандидат.
А наскільки це види спорту от відрізняються або схожі на самбо?
Дзюдо з самбо вони більш схожі, ніж із сумо, тому що майже одні й ті самі кидки відрізняються за правилами та за формою. А в сумо інша ціль, там своя техніка, своя боротьба і одяг також, і треба виштовхнути за коло або кинути іншою частю тіла. Це може бути навіть волосся.
Тобто дотримуються всіх правил східних єдиноборств, якщо це сумо, так нічого не виходить за рамки, да, тих правил, які були започатковані в Японії.
Так. Ні. Є ті правила, і от по ним всі борються. Так.
У нашому місті багато юнаків та дівчат займаються сумо або можуть.
Ну, коли я їздила, то раніше було багато. Як зараз, я не знаю, тому що я вже довгий час не боролась, бо постійно співпадають змагання. І якщо їдуть, то це за свій рахунок, а це дуже дорого.
Угу. Лєра, що попереду? 2022 рік, ну, якщо б не ситуація в нашій країні, звичайно, то ми б могли говорити про якісь більш детальні розбор <laughs> такі польотів і планів. Але у цьому році на що ти хотіла би сфокусувати свою увагу?
У цьому році, так як вже по змаганням, я вважаю, що не буде ніяких інших. Це загалом підготовка, робота над своїми помилками, вдосконалювання техніки. Це головне буде.
Досконально. Угу. До складу національної збірної ти постійний, я так розумію, так, учасник і цієї великої команди. І у вас попереду збори.
Так, у нас зараз буде збір у Заросляку, будемо тренуватись, зміцнюватись і загартовуватись, скажімо так.
Угу. Які ставиш цілі? Яка от у тебе головна мета у боротьбі?
Ну, звичайно, якщо самбо буде в олімпійському виді спорту у 28-му на Олімпіаді, то це золото Олімпіади.
А загалом я хочу досягнути це золото на дорослому чемпіонаті світу. Це, я вважаю, дуже гарний був би результат. І не один раз, а бажано декілька.
До речі, як перервати, от ти вже, може, знаєш рецепт, уже для себе розробила рецепт, як перервати цю таку срібну серію, таку приємно-неприємну?
Ну, поки рецепт готується, <laughs> розробляємо план. А так треба просто ще більше працювати. Це показує, що десь я не доробляю, десь мало чомусь приділяю часу. І, звичайно, у психологічному плані теж треба працювати.
Часто передивляєшся свої поєдинки із змагань і робиш якусь роботу над помилками.
Так, після кожного змагання я передивляюся всі свої зустрічі, і, звичайно, це складно. Особливо, якщо ти десь програв, то треба себе змусити подивитись, тому що це треба подивитись, які помилки ти робиш. І потім приходиш на тренування, ще передивишся з тренером, він тобі вказує ще помилки і працюєте далі.
А як от щодо тенденції, спортсмени, які йдуть нога в ногу от за віком, зараз твої головні суперники, всі знайомі обличчя вже, да, на міжнародних турнірах, ти знаєш принципових своїх суперників, так, кого треба обійти, кого побороти?
Так. Ну, з ким як боротись.
Хто на сьогоднішній день твої принципові?
Так, найголовніші. У дорослому спорті я тільки ще не дуже знаю всіх, але це скоро буде.
А зараз принципові суперники з яких країн у тебе?
Я можу сказати, що суперники з усіх країн, тому що кожна країна добре тренується, готується до певних змагань і не може недооцінювати їх.
Можна вилетіти вже ще на першій стадії тільки, так?
Так. Так. Може і в першу сутичку вийти, програти і далі не боротись.
І все, і вже ніхто не допускає тебе далі, да?
І все. І все, і це кінець твоїх змагань.
Угу. Ну, я бажаю тобі, щоб такого не відбулося у твоїй спортивній кар'єрі. І ти проходила дуже вдало і гарно всі відбори.
Дякую велике.
Легенда італійського футболу Франческо Тотті свого часу сказав, шлях у 1000 миль починається з одного маленького кроку. Важко не погодитися з майстром шкіряного м'яча, адже майже усі, хто зробив цей крок у спорті і зрештою став успішним, провели неймовірну роботу над собою, не впадали у відчай від поразок і продовжували долати шлях до заповітної мрії. А ще намагалися будь-що не призупиняти тренувальний процес, адже тривалі паузи відверто шкодять спортивному довголіттю та перспективам. Бажаю своїй гості та усім, хто присвятив своє життя тренуванням і фізичним навантаженням, саме спортивного довголіття і міцності духу. На все добре.